У другому турі Української прем'єр-ліги з футболу «Минай» удома приймав дебютанта УПЛ черкаський «ЛНЗ». Після дощу несамовито парило. Арбітр навіть робив вимушені паузи для вживання води. Як наслідок, перший тайм не ряснів стовідсотковими нагодами для взяття воріт. Отож, за рівної гри команд напрошувалася нічия. Та все ж гості відзначилися голом у роздягальню завдяки влучному дальньому ударові Віталія Бойка. Йому вдало асистував ексминаєць Петро Стасюк.
Дуже важкий матч був. Ми налаштовувалися з перших хвилин. Навіть не з перших хвилин, а ще в роздягальні ми налаштувалися, що ми вийдемо на цю гру і віддамо всі сили на полі заради перемоги.
Після перерви господарі прагнули відігратися, але їх надії знищила успішна контратакувальна гра суперника. Спочатку після влучання м'яча Сергієм Шестаковим у стійку Максим Прядун результативно зіграв на добиванні 0-2 на табло. А далі 0-3. Після асисту Геннадія Пасіча холоднокровно розібрався з воротарем господарів Владислав Наумець.
Їхали сюди, знали, що команда дуже бойова, завжди вдома з нею грати дуже складно. Для нас перша гра була трішки невдалою. Зробили висновки і дуже, дуже сильно готувалися до цієї гри. Їхали тільки за перемогою.
Можна зрозуміти настрій команди господарів. У ній відмовлялися від коментарів. І тренерові «Миная» Володимирові Шарану доведеться добре поламати голову над коригуванням дій підопічних на полі для уникнення таких прикрих поразок у подальшому.